Емоційні качелі протягом всього поєдинку.
Тому це людина, яка вигравала Оскар і крутиться в Голлівуді, тому, напевно, це і перекинулось на характер самого матчу.
Хотів The Last Dance, а вийшло якось не дуже.
Є шанс, але там треба перемогти 14-0 чи 15-0 в останньому турі.
Мені здається, в цьому матчі ми побачили оцей квінтесенцію всього сезону. Всім любителям футболу привіт! З вами, як завжди, подкаст "На англійських полях". І сьогодні ми з Павлом зібралися, щоб обговорити вже передостанній 37-й тур англійської прем'єр-ліги. Кілька цікавих матчів, інтрига все ще зберігається, тож вмощуйтесь зручніше і поїхали!
Але обов'язково підпишіться, поставте лайк, ну і насолоджуйтесь випуском. Поїхали!
Як для вболівальника Челсі, це був такий матч, в якому я відчував якісь емоційні качелі протягом всього поєдинку, тому що все починалось від радості, що забив Михайло Мудрик нарешті. Знову в нього був такий період, що він не забивав, що було багато критики, що вже його продають, здають в оренду, але ось класний пас від Палмера, і Мишко забиває. Після цього в мене відчуття, як мене бісить Почеттіно, як все погано, <laughs> знову Поч аут, і оця ця вся тема. Я думаю, всі переживали щось таке протягом цього сезону в матчах. Але мені цей матч дуже нагадав матч Челсі проти Крістал Пелес на виїзді також, де теж не дуже багато чого виходило. Але потім ця розв'язка, так, і Почеттіно вже мене не бісить, і своїми замінами він перевертає матч, бо забив Стерлінг, віддав гольову передачу Ріс Джеймс, забив Джексон, фурор, просто 2 хвилини матч перевернувся.
Угу.
Ну і одночасно, знаєш, я не можу сказати, що це був хороший футбол і матч від Челсі, тому що команда виглядала дуже погано, і тут варто відзначити, що Ноттінгем був дуже вмотивований, і Ноттінгем відчував, що там одне очко, і вони вже зберігають прописку в АПЛ. Кол Палмер. Що ти можеш про нього сказати? Людина стала третім гравцем в історії Челсі, яка змогла за один сезон прем'єр-ліги забити 20 плюс голів та віддати 10 асистів.
Угу.
Ти знаєш, хто двоє інших, хто це вже робив?
Хто? Де Назар?
Ні, це Дрогба та Лемпард.
Угу.
Що взагалі по Палмеру скажеш, як тобі його перший сезон і як тобі Челсі, Ноттінгем в цьому матчі?
А ні, ну що сказати. Звичайно, Челсі попав, так, цей трансфер, де ніхто не очікував. Багато кого купляли, але не очікували, що саме Палмер стане таким лідером і таким надважливим гравцем для Челсі. Він знову зробив цю гольову дію. У нього вже 21 гол і 10 асистів в сезоні.
Тобто бачимо, що він машина, <laughs> так. Одна машина вже була в Сіті, так, Ерлінг Холланд, але з Сіті забрали іншу машину, і ось Палмер справді тут розкрився. Відмічу, що у мене такі паралелі з Палмером та Бруно Фернандешем. Тобто, як він, Бруно Фернандеш важливий для МЮ, коли його немає, немає атакуючого потенціалу. Саме так і з Палмером в Челсі. Коли його немає на полі, то Челсі все ж таки не такий атакуючий, немає тої креативності і тих моментів, які створює Палмер для своїх партнерів. Тому, звичайно, перший сезон класний, Челсі молодці. Можливо, трошки шкода, що все ж таки весь цей потенціал, так, Челсі, він розкрився саме у другій половині сезону, і вони, напевно, могли б бути ще вище. Однак є як є, і, звичайно, відмічу, що коли Міша Мудрик забиває, то Челсі завжди виграє. Тож це гарний знак для Челсі, коли він забиває.
І про другу половину ти класно сказав, бо починаючи з Boxing Day, тільки три команди, а це Ман Сіті, Арсенал та Ліверпуль, заробили більше очок, ніж Челсі. Тому, так, друга половина там просто крута. І зараз Челсі три підряд перемоги, такого вже давно не було. Це такий буст, так, і вже можна сказати, якщо Челсі зараз якось виграє два матчі, а там Брайтон та Борнмут, і займе шосте місце, це буде успіх, і команда, так, а команда буде в Лізі Європи, якщо тільки МЮ не виграє кубок, здається.
Угу. Успіх, так.
Це <laughs> єдина умова. Тобто багато зірок має зійтися, щоб сині виграли, взяли путівку в ЛЄ.
Я б ще додав, що повернувся Ріс Джеймс, так, 5 місяців людина не грала, одразу асист, і, знаєш, можливо, я розумію Почеттіно, ось майже весь сезон він каже, багато травм, це не дає розкрити потенціал команди, і, напевно, ця гра показала, що справді, коли є всі, так, убойні гравці Челсі, то все виходить як треба. Тож, можливо, наступний сезон буде набагато кращим і не буде таких травм, як було в цьому сезоні.
Так, тим паче Ріс Джеймс це не тільки фігура в плані технічної, так, футбольної складової. Це й капітан, це характер і це дійсно людина, яка веде за собою, без всяких сумнівів.
Угу. Леандро Троссар знову став такою паличкою-виручалочкою для Артети. Він в цьому сезоні гравець, який забиває усім топ-6 класичним командам АПЛ. І, звичайно, ми бачимо, що цей трансфер, як і Кай Гаверц, себе виправдовує, і він себе проявляє не тільки так проти середняків, але й у важливих матчах він знаходить своє місце і є гарним фінішером для Артети.
Загалом, звичайно, по захисту МЮ все погано, в тому плані, навіть ми бачимо, так, 0-1 матч закінчився, і в цілому якось Онана, якось захист, вони все ж таки не пропустили більше, але могли. Але ось такі помилки, як допускає Каземіро, коли офсайд не витримав, і, звичайно, у Тен Хага немає варіантів, тому що зараз центр поля в захисті МЮ, там всі на травмах, і Тен Хаг використовує Каземіро як центрального захисника. Але це не оправдовує того, що бразилець справді помиляється в таких ситуаціях, і з Крістал Пелес це було. Що скажеш ти, як тобі враження саме від гри Каземіро? Чи це загалом так у нього спати і вже йому треба кидати МЮ, або ж це просто не своя позиція, і тому він ніяк не може знайти свою гру?
Якщо ми якісь погуглимо наші випуски попередні, я навіть не пам'ятаю в цьому сезоні чи в минулому, я вже казав, ну, це круто купити Каземіро, і він класно відіграв минулий сезон.
Угу.
Але складно шукати мотивацію, коли ти виграв на клубному рівні все, і коли ти вже, ну, відверто приходиш догравати, напевно, все-таки, якщо так покласти руку на серце і чесно сказати, що Каземіро не прийшов там тягнути просто за вуха МЮ, і так він сезон відбігав. І мені здається, це брак мотивації, і, можливо, в Реалі було трошки легше, коли поруч були Модрич та Крос. Це були інші партнери.
Угу.
Так, тут є Бруно, але все одно і попереду, і позаду, там, перед тобою різні гравці. І я взагалі аналізував склад МЮ, і я прийшов до висновку, що команді потрібна не те, що чистка, так? Команді потрібен якийсь екзорцизм, це треба виганяти всіх дияволів, так? Як би це не звучало смішно. Але навколо кого будувати команду? Я нарахував от трьох гравців. Це Гарначо, це Мейну і це Гойлун.
Угу.
Можливо, з натяжкою Мартінес і Онана, тому що, ну, не будуть цих гравців продавати, але Мартінес на травма, Онана першу половину теж жахливо провів, другу наче почав розкриватися, подивимося, як пройде другий сезон.
Да.
І, в принципі, все. Мейсон Маунт – це травми, начебто теж, здавалося, можна будувати. Бруно Фернандеш однією ногою вже думає, куди б йому піти, де б ще пограти, можливо, Барселона, Мадрид, подивимось.
Угу.
І, ну, все, треба оновлювати склад, треба розпродавати гравців. І залишається дуже мало футболістів, так, які мають бути костяком. Ще, при цьому вони всі молоді ще.
Да.
Багато роботи у керівництва, багато роботи влітку. Ми знаємо, що Саутгейт, здається, вже має прийти. Не дуже надійний тренер, як на мене, і не дуже феєричний футбол від збірної Англії. Тому це так, це можна, мені здається, це навіть не 50 на 50, це десь 30 на 70. Я чомусь не вірю в успіх Саутгейта. Краще б Тухеля запросив МЮ, ніж Саутгейта, тому що Тухель все-таки трошки краще резюме має. Ну і головні питання, що робити далі? Який план в Тен Хага на кінець сезону? Виграти тепер треба лише Кубок Англії, інших шансів немає.
Ну, мені здається, так. Тільки кубок залишається, тому що навіть в цьому матчі вони знали, що їм потрібно очки, тому що вже Челсі і Ньюкасл всі претендують на ту ж Лігу Європи або Лігу конференції. Але при цьому МЮ наче не хотів цього робити. Перший удар, який вони нанесли, це був Каземіро на 67-й хвилині. Тобто до цього це було все повз ворота, і цей атакуючий потенціал, він, звичайно, засмучує.
Да.
Тому що хочеться, щоб МЮ все ж таки грав класно. Звичайно, на іншому боці, так, з боку Арсенала був чудовий Вільям Саліба, він став гравцем матчу і класно зупиняв і Гарначо, і обирав позиції. Це справді хай-клас захисник цього сезону. Звичайно, там в Лізі чемпіонів ми пам'ятаємо, щось вони там не привозили якось в певних матчах, але загалом, якщо брати сезон, то Арсенал не тільки взяв так атакуючий потенціал в цьому сезоні, а ще й і захист вони укріпили. І про це свідчать і сухі матчі Давіда Раї, вже 14 або 15 матчів в цьому сезоні. І Арсенал здобув 27 перемог. Це найкращий результат команди у турнірі. Тому, як сказав Артета, це вже не прогрес, це історія. Вони записали себе в анали історії. А от МЮ, звичайно, важко дивитися. Сподіваюся, що в Кубку все ж таки вони створять якесь диво, тому що багато хто не вірить в те, що МЮ зможе виграти Ман Сіті. Але я буду вірити до кінця і сподіваюся, що там все ж таки вони зачіпляться за цей шанс просто зіграти один матч і все.
Так, один матч він можна відіграти просто з першої секунди до останньої і викластися. Питання, чи зможе вмотивувати команду Тен Хаг. І все-таки ми не маємо забути про травми, так? Тому що МЮ, так само, як і Челсі, Ньюкасл, страждає від великої кількості травм, і футболісти в лазареті там майже не виходять, як той самий Маунт, як Мартінес.
Угу.
І це футболісти, які мали б робити різницю на полі, які, на жаль, через це багато пропускають матчі в сезоні.
Ну і, до речі, Тен Хаг у цьому сезоні використав 14 різних комбінацій центральних захисників, в той час як Арсенал за весь сезон використав всього 3. Тобто бачимо, що це справді впливає на малюнок гри і на результат.
Ну так, у Арсенала, я не знаю, чи то медичний штаб, чи то сильні м'язи футболістів, чи то якийсь тренувальний процес, який дозволяє уникнути цих травм.
Угу.
І це дійсно круто. Я не знаю, в чому причина, важко пояснити, чому і одні команди страждають, здоров'я футболістів, але через те, що Арсенал зміг оце уникнути багато травм в сезоні, вони стабільно були завжди там в першій трійці.
Угу. Угу.
Той самий Сіті так страждав від травм набагато більше, ніж МЮ. Ліверпуль так само страждав від травм. В Арсенала, на щастя, це минуло. Мені здається, в цьому матчі ми побачили оцей квінтесенцію всього сезону Клопа останнього в Ліверпулі, тому що команда не може дати собі раду, коли веде в рахунку.
Угу.
Дуже часто, і ми це бачили. Ліверпуль, здається, думає про те, як бігти вперед, і на відміну від того самого Арсеналу, команда втрачає концентрацію і губить футболістів, суперників, тому що, ну, здавалось би, просто контролюй матч, контролюй м'яч, більше боротьби, переносить зони, і ну, ти маєш забирати 3 очки. Але якісь сукупність різних ситуацій і рішень Вілла просто вона задавила, мені здається, якимось характером Ліверпуль при цьому всьому. Тому що вони побігли, Ліверпуль теж такий, окей, ми теж побіжимо, і вони вклинились в цю гру, і Вілла переграла завдяки там характеру, завдяки якимось крутим рішенням футболістів і Емері того самого.
Угу.
І ми підводимо знову до того, що Клопп хотів The Last Dance, а вийшло якось не дуже.
Не так ідеально.
Вийшов один кубок, да, вийшов виліт з Ліги Європи, який, здається, ніхто не очікував, навіть якісь скептики останні. І в чемпіонаті теж все посипалося в якийсь момент.
Угу.
І тут знову таки захист, знову таки оце намагання грати в рок-н-рольний футбол замість якогось такого прагматичного. От Артета класно в цьому турі, він показав, що окей, ми забили гол і все, і ми наче заспокоїлись. Раніше Арсенал страждав також само від того, що вони бігли кудись вперед, а інколи треба все-таки грати в якийсь сухий, прагматичний, моурінівський такий 2000-х років футбол, і знаєш, і контролювати м'яч 1-0, 2-0 якесь там, і все, і заспокоїти своїх гравців. На жаль, в Ліверпуля якось це не вдається. Що ти думаєш з цього приводу?
Ну, скажу, що в цьому матчі загалом була така голлівудська розв'язка. По суті, за скільки там 4 хвилини Дуран вийшов і спокійно поклав дубль. Особливо другий гол дуже ефектний вийшов. Такий, він наче і зрізав м'яч, а наче і перекинув Алісона, дуже класно вийшло.
Випадковий гол.
І я відмічу, що на цьому матчі був один з головних і відомих фанів Астон Вілли, це Том Хенкс. Тому це людина, яка вигравала Оскар і крутиться в Голлівуді, тому, напевно, це і перекинулось на характер самого матчу. А Ліверпуль, справді, я погоджуюсь з тобою абсолютно, що ми весь сезон кажемо про реалізацію, так, Ліверпуля. Багато-багато моментів вони створювали, але не реалізують. Але при цьому і захист також дуже шкутильгає. За останні 16 матчів вони зіграли всього лише один раз на нуль. А захист – це також основа перемоги. Тому тут вони самі впустили цю перемогу, коли повинні були вигравати. Але є як є, і, напевно, це ні на що не впливає, але з іншого боку, це впливає на чемпіонську гонку в тому плані, що Тоттенхем зараз в 5 очках від Астон Вілли, і якщо вони переможуть Сіті сьогодні, завтра, коли випуск вийде, так, ви вже будете знати, напевно, результат, то все ж таки вони скоротять цю відстань до 2 очок, і, можливо, ця заруба, да, за четверте місце Ліги Чемпіонівське, це ще також дарує нам надію на боротьбу, як і перше, друге місце. Тож побачимо, да.
Та й взагалі Тоттенхем багато програв останніми турами, так? І якби не оця серія поразок, мені здається, Тоттенхем обігнав би Віллу і вийшов би на четверте місце.
Угу.
І Вілла би випала з четвірки. Абсолютно заслужено. Тому що кінцівку Вілла також провалила, мені здається. І як не тільки по результатам, так, бо результати можуть бути погані, але гра може бути хорошою. Тут ми бачимо, що Вілла не завжди стабільно там останні 10 матчів проводила і витрачала багато очок.
Можемо згадати, що Сіті переміг дуже легко Фулхем, що мене здивувало, у Фулхема за весь матч всього лиш один удар. А у площину воріт це дуже мало. Ну і, звичайно, Йошко Гвардіол, дубль, це man on fire, як кажуть. Реально, останні 5 матчів він постійно або забиває, або віддає асисти, такий розкрив свою форму саме під кінець сезону, що дуже допомагає Сіті.
А Кевін Де Брюйне, до речі, вийшов на друге місце по найкращим асистентам в історії АПЛ. І Ман Сіті вже unbeaten протягом 21 матчу підряд в АПЛ.
Да.
Це теж досягнення не першого, не другого сорту, як то кажуть.
Як тобі косплей пана Соланке у матчі проти Брентфорда? Так, Борнмут програв 1-2, але Соланке нагадав, що він, напевно, один з найкращих людей з найкращими святкуваннями в цій лізі.
Да, дуже креативно. Це вже не перше святкування. Він робив із атаки титанів, із підняття рівня аніме. Ну, багато із One Piece. Він фанат реально такий гік, але при цьому дуже ефектно виглядає. Навіть не для фаната аніме, напевно, це виглядає досить класно.
Ньюкасл грає в нічию з Чайками і може залишитися без Ліги Європи, тому що в наступному турі вони грають якраз проти Манчестер Юнайтед на виїзді, а в останньому проти Брентфорда.
Угу.
Тому непростий виїзд. І Челсі дихає в спину, Челсі набрав ходу, Челсі повернулися ключові гравці, і, можливо, нас чекає... Круто, що нас чекає оця розв'язка не тільки наверху турнірної таблиці, так, але й десь в зоні Ліги Європи, Ліги конференції. Ми ще не знаємо, хто там буде грати.
Але ми знаємо вже, то, скоріш за все, ну, да, Шеффілд і Бернлі 100% вже вилетіли, так, без шансів.
Хто не буде грати.
У Лутона є шанс, але там треба перемогти 14-0 чи 15-0 в останньому турі.
Це суто математично лишилося, так, бо Лутон програв Вестгему, майже вилетів, але там було дуже емоційне звернення болівальників до свого тренера.
Угу.
Він там навіть сльозу пустив, і це красиво. Я сподіваюся, що він залишиться в чемпіоншипі в наступному сезоні, спробує знову вивести капелюшників до АПЛ. Ну, а Бернлі, що, ну, заслужено програли і заслужено вилетіли, мені здається, тому що ну, трошки краще виглядали і Евертон, і Ноттінгем в цьому сезоні. І Бернлі вилетів офіційно слідом за клинками.
Да, я додам, що це один з гірших результатів для команд. Тобто це другий випадок в історії, коли ось ці команди, які зайшли в АПЛ, вони ж в тому сезоні і вилетіли. І у них найнижчий показник саме очок. У них на всіх на трьох 66 очок, і це найнижчий результат в історії АПЛ. Тож, на жаль, чи це така ліга конкурентна, чи вони щось у них не вийшло. Це питання, але, звичайно, за Лутон все ж таки шкода. Хотілося б, щоб вони залишилися, але, на жаль.
Ну, це ми ще забуваємо, що у Ноттінгема та в Евертона очки знімали, тому що ці команди вже давно вилетіли ще пару турів назад, якби цих банів не було на клубах.
Да. Ну і ось на вашому екрані всі результати туру. Можете з ними ознайомитись. Також таблиця. Як бачимо, вже ми повторимо, що Арсенал і Сіті – це головні претенденти. І саме в наступному турі, останньому турі цього розіграшу, визначиться, хто переможець. До речі, ти на кого ставиш?
Ну, назви свою четвірку з четвертого до першого місця, а потім я назву.
Я поставлю, що все ж таки Арсенал буде першим, Сіті буде другим, ну далі Ліверпуль, і все ж таки думаю, що Астон Вілла теж залишиться на четвертому місці.
Я погоджусь з тобою, тому що мені чомусь здається, що Тоттенхем, попри нелюбов до Арсеналу, попри те, що Кай Гаверц сказав, я буду вболівати за Арсенал всім серцем, попри те, що там вже Постекоглу хейтять, але конкретно в цьому матчі їх будуть всі підтримувати вболівальники Арсеналу, мені здається, ну, чому?
Угу.
Тому що Тоттенхем завжди приносить проблеми Сіті історично, так? Вони, згадаю, як Почеттіно перегравав Гвардіолу і в Лізі чемпіонів, і в чемпіонаті постійно там у них заруба. І, ну, я хоч і не фанат Арсеналу, мені просто вже набридло те, що Сіті кожного <laughs> року виграє чемпіонат, і хочеться вже... Ну, Арсенал заслужив, напевно, більше, бо Арсенал такий прогрес зробив за ці 2 роки, бо це має чимось винагородитися.
Ну да.
І відверто Деклан Райс, Кай Гаверц, Сака, Мартінеллі, Троссар, як ти казав, Жоржиньо, Едегор, захист, Саша Зінченко навіть вже по ходу кудись поїде в чемпіоншип, але ну тим не менш, ну, хотілося б, щоб побачити нові обличчя в якості чемпіонів. Це була б дійсно крута розв'язка, бо якщо виграє Сіті, це не буде крутою розв'язкою, погодьтесь. І якщо виграє Арсенал, це буде щось дивовижне, щось красиве і така цікава історія. Проте ми можемо розчаруватися, так, і хотілося б побачити саме Арсенал. Без всякої любові до клубу, до іншого, я хочу вболівати за Челсі, я вже казав не раз, але дійсно я поміняв думку, тому що захоплює гра команди Артети.
Ну, Сіті, звичайно, не гірший, і, звичайно, напевно, зараз все в руках Сіті. Тобто, якщо вони переможуть у двох матчах, то що б Арсенал не робив, вони, ну, ніяк і математично, і так ніяк не зможуть взяти АПЛ.
Да.
Але з іншого боку, навіть якщо Сіті виграє, все одно Арсенал зробив класну роботу, і якщо раніше, так, впродовж цієї ери Клопп і Гвардіола, саме вони були основними претендентами, то Ліверпуль, Ман Сіті завжди воювали між собою, то тут Артета показує, що він може це робити вже другий рік поспіль. І, напевно, якщо Гвардіола залишиться, то це буде класне протистояння і буде чудово за цим спостерігати.
У нас все. Пишіть, що думаєте з приводу наших думок, що думаєте з приводу коментарів, матчів, голів, що вам сподобалось в цьому турі. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Просто візьміть 10 секунд, знайдіть цю кнопочку і поставте нам лайк. Нам буде приємно. Тому що так ви дякуєте нам за нашу роботу, за наш час, який ми, в принципі, приділяємо цьому блогу.
І, звичайно, в коментарях обов'язково напишіть, кого ви обираєте. Арсенал та Сіті. Побачимо, за кого більше вболіває наша аудиторія. Дякуємо, що дивились. Ми раді робити для вас контент. Ну і, звичайно, все буде футбол і все буде Україна.
Всім пока!